І всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Wizard. І да, це моє перше відео таке от в такому масштабі про Roblox. І сьогодні я вам розповім топ-5 корабликів у грі "Збудуй корабель і знайди скарби" у Roblox. І на п'ятому місці у нас стоїть корабель. Щоб його збудувати, вам потрібно взяти ось такий от. Вам потрібно взяти сидушку, поставити її ось так от, сісти на неї. Далі, якщо у вас є масло, ви повинні. Зараз у мене дуже багато речей. До речі, ось у мене 17 блоків, я не знаю, це слайм чи що. Це мої трофеї, як скажемо. Я не знаю, що вони роблять, але в кінці кожного разу, як ви проходите, ви отримаєте такий слайм. Далі беремо одне масличко і ставимо от прямо на себе. Це масличко, зараз подивимося, в якому сундукі. По-моєму, в епічному можна, да, аж 12% в епічному сундукі. І де взяти ось такі торпеди? Їх теж можна взяти в епічному сундукі. Ось там теж 12%. Але нам вони поки що не потрібні. І просто ми ставимо кульку. Оцей корабель — це корабель для от таких початківців, які навіть не вміють грати, але хочуть на easy пройти зараз випробування. Далі ми просто прибираємо стілець і запускаємо. Як ви бачите, ми летимо. Тепер ми просто повинні летіти в ось ту сторону. Якщо ви дуже високо підніметесь, ви можете лопнути шарик, але потім потрібно його дуже швидко надути. Ну, коротше, десь так. Але я ж не буду вам. Давайте зараз покажу, як воно, в принципі, працює. Попробуємо пройти як можна далі. Ми, звісно, до кінця пройдемо, але це дуже хороша фарм-машинка для тих, які взагалі гравців, які взагалі грати не вміють, не розуміють навіть, що це за гра така. Також заходьте, додавайте мене в друзі, у мене нік Зомбі Бро, можливо, ви у відео попадете. У мене нік Зомбі Бро 5638. Так, поставили. Давайте ще раз повторимо ту саму комбінацію. Беремо масличко, ставимо прямо сюди. Як зробити типу подібного корабля, я показував у своєму відеоролику. Там показую, як зробити крутий корабель в Roblox. Так, все. А, ні, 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 ми дуже рано, ми дуже рано. Отут от все. Полетіли. Ой, ми сідушку не убрали. Ми тепер не зможемо їм управляти. А, ні, ми можемо управляти, можемо навіть не убирати сідушку, це круто. Давайте пройдемо, попробуємо до кінця. Я дойду, мабуть, до другого іспитання і вже спригну. Ну і, коротше, полетіли.
Ну і, друзі, як я обіцяв, я пройшов до третього питання, мені дали 24 золото, просто так, буквально хвилину граю, плюс 24 золота в інвентар. У мене багатенько золота, тому що я куплю на ось ці самольотки. Хоча я не знаю, зачем вони нужні, тому що корабель, який буде топ-1 в нашому топі, буде набагато краще. Так, давайте зайдемо за другу команду. Мені це дуже не подобається, що нас зараз будуть. Все. Окей, ми в другій команді. Тепер переходимо до корабля на другому місці. Для нього ми беремо. Для цього корабля ми беремо блок льда, ставимо от сюди. Це, чесно, це тільки мій корабель. Я ні в кого його не плагіатив. Це, чесно, тільки мій. І той корабель. Блін, він знову сюди приїхав. Ну і гаразд, пускай її. От вали, я відео знімаю. Я показую. Я тобі щось як дам, от вали від мене. Далі ми ставимо. Да отстань від мене, зараз буду перевід'єднуватися. Далі ми беремо таку штучку. Ставимо її ось таким образом. Ну, можна, звісно, ще. Та пішов ти. Нет. І ставимо її ось таким образом. Далі ми стаємо на неї. Та от вали ж ти, ну, коротше, друзі, зараз перепід'єднаюсь. Так, ну, друзі, я перезайшов. Ось тут у мене блок льда, як я показував, ставимо. Далі отак от візьмемо. Давайте, ну, тут без різниці, можна так поставити, можна так взагалі. Давайте так поставимо. Далі ми прямо отак от треба акуратненько прямо стати на оцю штучку. Ну, або хоча б десь. Та боже, це неудобно на телефоні грати. Так, або, мабуть, десь на комп'ютері в Roblox набагато цікавіше грати, інтересніше. Давайте так десь прямо станем. Та божечки. Все, ми стали. Слава Богу, я вже не хочу нікуди навіть відходити. І ставимо наш знаменитий блок масла. Я знаю, в когось може не бути, ну вибийте, якщо у вас немає. Отак от. Але ще не кінець. Ми повинні, щоб наш кораблік не улетів як шарик, повинні поставити йому щось важке назад. Тут у мене блоків кирпичів просто завались. Поставимо отак. І все, можемо відпливати. Як ви бачите, ми можемо стрибати. І просто корабель ідеальний. Ця штучка знизу крутиться, ну і що, пускай крутиться. Ідеальний корабель. Просто можемо так підпригнути, можемо зверху пролітати. Але моя вам рекомендація, от летіть от на отакій відстані. Звичайно, у вас там на випробуванні пакман, вас можуть підсмажити пакмани, але це вас не спасе, але ви хоча б заробляте золото. Ну, зараз я трошки пройду з цією машинкою. І далі будемо переходити к наступній.
Ну і, друзі, як ви бачите, я зробив 32 золота. Майже, ні, тоді я 24 зробив, а зараз 32. На такий самий проміжок часу ми зробили більше золота. Тому ця машина на наступному місці. Далі, щоб построїти наступну машинку, ми повинні взяти блоки дерева і отут от вимкнути оцю кнопочку, яка зараз у вас мигає на екрані. Її потрібно вимкнути. І далі строїмо ось таку, як я показую, штуковину. Це, ну, просто, як сказати, ця машинка, вона не літає тепер, але благодаря цій машинці ви зможете дуже просто чекати локації. Ось так у вас і повинно бути. Далі ви берете, ще зверху потрібно поставити блок. Ось такий. І щоб у вас це все було пошвидше, ви можете, звичайно, поставити ззаду. Де мотор? Я що, мотор пропустив? Ви можете ззаду отакий моторчик поставити. І для цього потрібно отут от блоки льда. Раз, ви повинні поставити. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, 10 треба блоків льда. І тепер убрати нижній отой блок. Все, як ви бачите, ми зараз можемо отак їхати, але це ще не все. Ще нам потрібно, якщо у вас немає такого рычажка, то у вас, мабуть, нічого не вийде. Також, друзі, участвуйте в розіграші на Desert Eagle Piranha на 20 сабів, він зараз проходиться, це у прогрі Standoff 2. Так, і тепер ми, дивіться, натискаємо на рычаг і опля, ми їдемо швидко і ми без проблем управляємо нашим корабликом. Ми не можемо, на жаль, стрибати, але ми без проблем управляємо корабликом. Зараз я пройду пару іспитань і включу вам запись. Як ви бачите, друзі, буквально за 20 секунд я 20 золота на аккаунт собі пустив. Ця машина, бо взагалі вона настільки швидко робить золото, але вона ще не на першому місці. Переступаємо до машинки на друге місце. Для того, щоб нам її використовувати, нам треба зайти до білої команди. От просто дуже треба.
Але якщо нас не впустять, а нас не впустять, може, до білої команди ніколи не впускають. Коротше, перезай. А, друзі, не хочуть мене пускати. Ну ладно, построїмо тоді так. Нам потрібно взяти блок ось такий. Хоча не треба нам нічого ставити. Це щось помилився. Для машинки топ-2 вона теж літає швидко. Ну, це машинка на двох, ви можете з другом в неї пограти. Ой, зі мною хтось буде, ну і ладно. Ви берете, стаєте ось тут. Далі берете турбіну. Нарешті, да, та сама турбіна. Ви її ставите от сюди собі. Попереду себе ставите турбіну. Отак от стаєте рівно і позаду себе ви повинні. От дурінь! Ну, коротше, друзі, кажучи, зі мною грають одні ідіоти, походу. Ну, зато ми зараз пройдемо. Я би швидше, знаєте, пройшов. Я б набагато швидше пройшов і безопасніше. Ну, хоча би. Що? Софт, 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 софт! Фух. Чего? Ні, я застряг. Ну, гаразд, ми ще не цей. Ми ще можемо будувати, да? Та боже, давайте отак поставимо. Де тут воно? Воно тут навіть не ставиться, як я сюди взагалі попав. Ну, коротше, друга історія. Нарешті, друзі, ми на базі. Надіюсь, на цей раз мене ніхто трогати не буде, ми спокійно зробимо кораблик. Стаємо отак. Турбіна спереді. Стаємо перед нею, турбіну ставимо позаду. Ось так, щоб було впритик. Далі робимо перше масличко тут. Далі друге масличко робите ось тут примерно. А це масличко робите ось тут. І вроді би машинка дуже схожа на ту, яку я робив у туторіалі, як таку похожу зробити. Тут ставите кульки. Любым образом, головне, щоб вони не відлетіли у вас. Ну, у мене щось такого вийшло. І це машина на двох. Ви можете з другом на ній поїхати. Він може поставити стілець, і ви обоє поїдете. Це машинка на двох. Ну, чи корабель? Але щось це взагалі на корабель не похоже. Все, я думаю, стільки примерно мені вистачить. І що, друзі, полетіли, запускаєм.
Ну і от, друзі, як ви бачите, мені прийшлось брати ситуацію під свій контроль. Я трошечки перелетів, ну подумаєш, з ким не буває. Тепер ми просто здуваємо ці щарюки. Коли ми падаємо, ми стаємо, у нас звичайний скін стає. І ми заходимо сюди, і тадам! Це перша машинка, яка пройшла буквально за, ну, просто ви щас просто не будете в шоці. За скільки, ну, ми пройшли це буквально за хвилинку-дві. Ну, це слайм, це як трофей. І нам дадуть зараз, ну, це дуже класно. І нам дадуть зараз десь 81, це найбільше, мені обично 73 дають. І переходимо до машинки першого. Ну, до машинки першої. Давайте спочатку ми беремо стільчик. Да, цю машину я вже робив туторіал, як її робити, але думаю, в цьому відео вона заслужено дістане перше місце. От дуже заслужено. Так, давайте візьмемо. Що тут у нас? Давайте беремо маслічко. Так, от ставимо. Ставимо так от цю ракетницю. І ставимо ой, именно ось так три шарика. І убираємо стульчик. Все можна плити. Я думаю, даже не буду останавливать и ускорять нічого. Наш приз. Ну, друзі, ви були на каналі Wizard. Якщо вам сподобалось це відео, ще раз кажу, лайк, підписка. Також участвуйте в моїх розіграшах, які я проводжу зараз. Наша ціль з вами 50 підписників. А до кінця року 100 підписників. Якщо ви хочете більше таких відео про Roblox і про кораблики, дивимося, скільки ми отримали. 73. Але тоді ми за пару хвилин пройшли, отримали 81, а тут ми взагалі тільки стартанули, уже 73. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки і всім пока.